Сьогодні весняна чудова сонячна погода. Я, Юрій Мазурик, агроном-консультант Волинської філії «VITAGRO Partner», знаходжуся на посіві озимої пшениці в фермерському господарстві «Аміла» Ковельського району на Волині. Поруч зі мною знаходиться головний агроном цього господарства Демичук Павло Федорович. Разом ми приїхали, щоб оглянути, в якому стані після перезимівлі знаходиться озима пшениця.
Перше тут попередник був соняшник, який зібрали на початку, вважаємо, жовтня місяця 22 року. 12 жовтня ми тут на цьому полі посіяли озиму пшеницю. Внесли мінеральні добрива в рядки. Сорт реформ.
Ясно.
Ми працюємо з Вітагро, значить, багато вже років, вже до років до 10. Це фірма дуже прекрасна. Ми в їх беремо і насіння, і, значить, і сої, і зернових озимої пшениці, і ячменю.
Ми викопали рослини, подивилися, в якому стані знаходиться озима пшениця. Три стебла, тут знаходиться одне стебло, тут також три стебла. Пшениця знаходиться в стані кущення. Коренева система, вона ще розвивається. Ми пропонуємо вам в першому виході в полі, коли будете захищати перший обробіток, перший захист озимої пшениці фази кущення, провести такі операції і внести такі наші препарати від фірми «VitagroPartner». Для того, щоб стимулювати рослину після зимової сплячки, допомогти їй активно розвивати кореневу систему, ми пропонуємо внести 2 літри на гектар наш препарат EnerGreen Premium фосфор плюс калій. Фосфор в цьому препараті знаходиться в формі фосфату, легко доступний для рослини, і це якраз допоможе їм покращити цю кореневу систему, яка ще, бачите, ще розвивається. Разом з фосфором і калієм ми рекомендуємо внести EnerGreen Premium сульфуру. Так як ви в цьому році не вносили на даному полі і сірку, а сірка – то основний елемент, який також активно сприяє розвитку рослини, вегетативної маси. І завдяки сірки коренева система, чи верніше рослина, допомагає додатково засвоїти з ґрунту азот. То ми пропонуємо літру 3 сульфурум дати в цій фазі. Щоб захистити рослину від бур'янів, Які ви будете почищати на даному полі, ми пропонуємо препарати від торгової марки Bayton. Це наш Тамерлон з діючою речовиною трибенурон метил в нормі 20 грам на гектар. І додатково для того, щоб підчистити від падалиці і соняшник, рекомендує флорус з діючою речовиною флорусилан також 20 грам на гектар. Ці препарати обов'язково вносити до добавляння нашого прилипача Дроп 90 в нормі 300 грам на гектар. При входженні в полі ясно, що вже будуть появлятися шкідники. Тому, щоб забрати їх в полі, ми пропонуємо наш інсектицид з діючою речовиною лямбда циклотрин Тор в нормі 200 грам на гектар. Основним заходом, яке буде в цей період проводиться, то однозначно захід від хвороб. У нас є препарат Паладін Макс з діючою речовиною ципроконазол і пропіконазол в нормі 0,5 літрів на гектар. Якраз він працює по хворобах листя, борошнистої роси, я думаю, да, фазі кущення, нормально він працює.
Кущенів.
І для того, щоб зменшити нагрузку, якраз оцю гербіцидну нагрузку від цих препаратів, що ми даємо перший обробіток, ми ще пропонуємо півлітри дати нашого гуміка. Всі ці препарати, які ви внесете на даному полі, якраз зуміють захистити культуру і гарно вона буде розвиватися до слідуючого захисту, який буде проводити господарство в фазі прапорцевого листка. Гарних врожаїв
І миру.
і миру.